Очищення організму – це важливий процес. Він відбувається природним чином постійно для підтримки нормального стану здоров'я та свідомості. У тілі є механізми, що підтримують оптимальний стан здоров'я. Але внаслідок стресів, неправильного харчування, збитого графіку сну та біоритмів організму відбуваються зміни, які порушують природні процеси очищення та оздоровлення. Таким чином з'являється необхідність і потреба додаткової підтримки в очищенні. Ще наші предки дотримувались посту. Тепер нам відомі лікувальні східні практики – китайські, індійські. Все це перевірено тисячолітнім досвідом, система очищення організму людини. Система оздоровлення ABCD також включає в себе етап очищення C – cleaning. Що ми розуміємо під cleaning, очищенням? По-перше, ми організовуємо свій спосіб життя, щоб отримати, наскільки це можливо, менше токсичних та інших впливів. Це вибір продуктів харчування, місця проживання, вибір оздоблюваних матеріалів у будинку, вибір, як не отримати ті речовини, з яким потім потрібно буде боротися. По-друге, цілеспрямована дія, що сприяє самоочищенню організму. Це реабілітація кишківника, реабілітація функцій печінки, відновлення імунного статусу, підтримка лімфатичної системи. Так, лікарі-нутриціологи розробили програму реабілітації шлунково-кишкового тракту. Ми про це багато говоримо і часто, що потрібно розвантажити підшлункову залозу, потрібно очистити печінку, відновити верхні відділи шлунково-кишкового тракту, прибрати паразитів, найпростіших, віруси, грибкові з організму. Cleaning – це те, що ми починаємо. Ми не одягаємо новий костюм чи плаття, поки не приймемо душ. Ми не підемо до стоматолога, поки після ночі не почистимо зуби. Але при цьому ми можемо почати їсти вітаміни. І не замислюємось над тим, що всередині можуть жити паразити, найпростіші лямблії, кандиди, хелікобактери, які цим вітамінам будуть дуже раді. Чим небезпечні паразити? Глистів треба побоїтись з двох причин. Вони руйнують органи і життєво важливі системи, в тому числі згубно впливають на центральну нервову систему, виробляють токсини, які отруюють організм. Ще одна підступна небезпека полягає в тому, що глисти легко вилікувати, але важко діагностувати. Часом проходять роки, поки пацієнт живе в постійній апатії, дратівливості, відвідує невролога та гастролога. Хоча при своєчасній діагностиці можна було б вирішити все прийомом антипаразитарної програми.
Способи зараження. У більшості випадків паразити потрапляють в організм людини через руки, які контактували з ґрунтом. Ось потенційні джерела зараження. Немиті фрукти, овочі, брудна вода, сире і напівсире м'ясо і риба, в тому числі в'ялені, недосолені, недостатньо просолені, недостатньо прожарені і так далі. Контакт з зараженою людиною, калом або блохами хворої тварини. При виявленні паразитів слід не тільки приймати препарати, але й ретельно продезінфікувати житло. Як зрозуміти, чи оселились в нашому організмі непрохані гості? Ось я наведу загальний перелік симптомів, що свідчать про найпоширеніші паразитарні інвазії. Перше. Сверблячка в задньому проході. Посилюється вночі і після спорожнення. Друге. Лущення на кінчиках пальців, рук та ніг, аж до відходження шкіри пластами. Третє. Постійне звіряче почуття голоду, навіть до втрати свідомості. Четверте. Скрегіт зубами уві сні. Особливо часто зустрічається в дитячій практиці. Так відбувається, тому що глисти справляють гнітючий вплив на нервову систему, яка порційно видає вночі кошмари. А ті, в свою чергу, є причиною скреготу уві сні. П'яте. Шкірний висип алергічного характеру. Особливо тоді, коли висипання з'явилось відразу у великій кількості протягом короткого періоду часу. Шосте. Лущення, свербіж, набряклість вік. Сьоме. Рясне слиновиділення уві сні і вранці. Восьме. Хронічна втома, дратівливість, апатія, занепад сил. 9. Ранкова нудота. 10. Сухий кашель. 11. Різка втрата або набір ваги. 12. Підвищена температура, озноб. 13. М'язові болі. 14. Часті прояви метеоризму, бурління в животі, діареї. 15. Біль незрозумілого походження, що супроводжується спазмами. 16. Анемія. Паразити здатні знижувати гемоглобін. 17. Збільшені лімфатичні вузли. 18. Свербіж шкіри аж до розчісування, особливо поширений в дитячій практиці. І якщо довгий час пацієнта турбує погане самопочуття, а діагноз визначити не вдається, варто перевірити його на наявність глистових інвазій. У дітей паразитарні інфекції можуть проявлятися фізичним і психічним відставанням у розвитку, гіперактивністю або надмірною загальмованістю, нездатністю засвоювати шкільний матеріал. Якщо б у вас співпало хоча б 2, 3, 4 ознаки, це вагомий привід ретельно обстежитись на наявність зараження і почати приймати антипаразитарну програму. А тепер Наведу тест на кандиду. Це дріжджоподібний гриб, який завжди присутній в нашому організмі, але за певних умов починає інтенсивно розмножуватись і поводити себе агресивно. Отже, якщо у вас бувають, уважно, хронічна втома, болі в суглобах, часті застуди, головний біль, запаморочення, акне, здуття, інфекції сечових шляхів, дратівливість, безсоння, почервоніння та свербіння в очах, псоріаз, екзема, наліт в роті, коливання настрою, сверблячка, ви набираєте вагу, гострі потреби в будь-якій їжі, непереносимість їжі, болі у животі, висипання, алергії. Обов'язково потрібно приймати препарати від кандиди антипаразитарної програми. Для профілактики ретельно мити з милом руки і мити продукти харчування. Ніколи не пити воду з невідомих джерел. А домашнім улюбленцям слід регулярно давати антипаразитарні препарати. Програма реабілітації шлунково-кишкового тракту – це гігієна особиста, гігієна побуту, умов проживання. Це очищення організму, протипаразитарне очищення, протигрибкове очищення. Лікарі-нутриціологи розробили програму здоров'я шлунково-кишкового тракту як основа. Програма розрахована на 3 місяці і складається з 7 продуктів. Бажано це робити щороку восени. Це розширена програма. А також можна проходити коротку антипаразитарну програму 15 днів із перервою ще раз 15 днів. Антипаразитарна програма має широкий спектр протипаразитарної активності. Вона пригнічує активність дріжджоподібних грибів у кишечнику, сприяє виведенню продуктів обміну паразитів, збільшує активність імунної системи. Найкращий інгредієнт для здоров'я кишківника для мене – це чорний горіх. Він має в'яжучі властивості і антисептичні. І я завжди беру його в дорогу. Він спасає знайомих і мене від гострого болю в животі чи неправильного харчування в подорожах, особливо в жаркий період чи в жарких країнах. Програма очищення є головною оздоровчою програмою для підтримки здоров'я. Зроби добро, наведи порядок в себе. Здоровим бути вигідно.